Вже повторно вніс законопроект про скасування державного технічного огляду для приватного автотранспорту. З першого разу не вдалося. Повторно зараз він зареєстрований. Розглядався в парламенті, не був прийнятий, не відправлений на повторне перше читання, але залишається зареєстрованим. Я наполягатиму на тому, щоб техогляд був скасований. Скасований повністю до нуля. Приватний транспорт буде поза межами контролю. Водій сам буде контролювати свою машину. Без принижень, без оплат, без хабарів, без всього. Заява Могильова. Справді, він сказав, що ближчими тижнями буде внесений законопроект від імені президента про скасування техогляду. Моя оцінка, що це таке? Це обман. Чистіший води обман. Чому? Я знаю, який законопроект готується зараз там. Не про скасування техогляду, а про заміну одних хабарників на інших. Якщо я пропоную скасувати техогляд, поставити на ньому хрест, то вони пропонують замінити. Замість того, щоб чиновники ДАІ, десять тисяч офіцерів в формі, брали хабарі, це будуть робити сертифіковані е, страхові компанії, сертифікований С Т О. Все. Техогляд залишиться. Всі ці процедури залишаться, всі ці проплати залишаться. Для людини, для дев'яти мільйонів водіїв не зміниться нічого. Просто в інші кабінети треба буде носити. Чому вони не скасують техогляд? Чому це обман? Знаєте, яка ціна питання? Мінімум сто мільйонів доларів на рік. Порахуйте самі. дев'ять мільйонів водіїв, раз в два роки проходять, половина грубо відкупається, скільки платять. Порахуйте, мінімум сто мільйонів доларів. Хто це просто так віддасть? Тому це якраз питання, де всі в темі, але певні люди в долі. От і все. Тому вони не скасують техогляд. Я наполягатиму, що він був скасований. Не замінити одну корупційну схему на іншу. А те, що вони зараз міняють в рамках схеми просто людей, це вже очевидний факт. І говорю про це не тільки я, а опозиція. Почитайте от останній номер «Дзеркало тижня Україна». Інтерв'ю не опозиціонера, а Петра Петровича Андрієва, керівника Головкру, який перевіряв уже цю владу. Що він пише? Схеми корупційні всі залишилися, на них сидять нові люди. Понад десять мільярдів вони документально зафіксували втрати від закритих тендерних процедур і так далі, і так далі. Там отаке в інтерв'ю, яке просто вбиває цю команду. Голосом їхньої ж людини, а не опозиції, яку можна було б звинуватити в необ'єктивності. Тому от афера з скасуванням техогляду – це ну така вже публічна відповідь, начебто ну, опозиція вимагає. Я вніс такий законопроект, якось так, ну просто його відкинути вроді, ну, як людям потім пояснювати.
Вони ж теж виступали за скасування техогляду, коли йшли президентські вибори, і ми дискутували в усіх студіях, вони теж казали, да-да, ми теж скасуємо. Зараз вони не хочуть скасовувати. Тому то обман, по суті.